Вітаю вас! Сьогодні у нас процедура лазерної епіляції зони пахв та обличчя для чоловіків. Ми е, наносимо плівку на е, маніпулу для того, щоб захистити її. Це засоби індивідуального захисту. Попередню зону обробляємо і нагадуємо пацієнтам, що не варто користуватися антиперспірантами перед процедурою. Лазерна епіляція робиться по екогелю. Зараз ми наносимо екогель і приступимо безпосередньо до процедури. Інтенсивність ми підбираємо під чутливість пацієнта і відповідно до цього коригуємо під час процедури. Що, боляче? Щипає трошки?
Трошки. Так нормально. Трошки боляче.
Після лазерки сауна, солярій, басейн заборонено, гаряча ванна, гарячий душ теж заборонено. Обробляєш засобами з пантенолом. Зрозумів?
Не боляче. Якщо буде почервоніння після процедури, може бути запалення волосяних фолікул. Це нормально, оскільки пан-, е, лазер – це досить висока температура. Використовуєш засоби з пантенолом. Окей?
Ай, да.
При дотриманні всіх рекомендацій ніяких реабілітаційних заходів не має бути, якщо ти дотримуєшся рекомендацій. На зону обличчя теж ми робимо лазерну епіляцію. Ми попередньо її обробляємо, прибираємо зайвий бруд з обличчя і обробляємо поверхню, яка буде, е, під дією лазера. Нормально?
Так. Це не
Бачиш, більш боляче тут, де дуже багато активних фолікулів, і тут, де в нас досить активний пігмент. Добре?
Угу.
Тут комфортно?
Більш-менш.
Маєш відчувати поколювання, пощіпування, інколи навіть таке, як трошки печіння, ну, але поначалу, наприклад. Але там є охолодження, воно поступово охолоджує головку.
Ми закінчили процедуру лазерної епіляції обличчя. Індивідуально підбирали параметри під вашу чутливість і згідно з цього виконували саму процедуру. Після процедури ми залишки гелю прибираємо і обробляємо шкіру засобами з пантенолом, те, що містить пантенол. Домашній догляд також рекомендовано три-п'ять днів обробляти шкіру після процедури лазерної епіляції засобами з пантенолом, для того, щоб заспокоїти, оскільки лазерний луч – це досить висока температура.